Картоплю зверху посипаю приправою для картоплі. Можна просто підсолити її і підперчити. Картоплю я відварювала в злегка підсоленій воді. Тепер на цю картоплю, якщо у вас просто лосось, зразу розкладаєте. Якщо ні, кладете ще по маленькому, приблизно чайну ложку масла на кожну частинку картоплі. Я розкладаю лосось, так як це досить є жирна риба. Розкладаю, після цього ще наверха накладаю, лосось в мене, нагадую, є підсолений, підперчений, але я ще викладаю після цього зверху порізану півкружельцями цибульку і накриваю все це фольгою. Ставлю в духовку запікатися під фольгою на 40 хвилин, 180 градусів.